Політави погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Вів ти в сонячні ранки нас незвідану путь, де рожеві світанки в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила ми сімнадцяти літ. Твоя воля і сила підняла нас в політ. І знялися на крила ми сімнадцяти літ. Твоя воля.
Школа моя школа, Божий храм науки, серця тихий гомін, стежка в майбуття. Ми кожен день приходимо до неї, і що не час, то нові відкриття, бо наші вчителі найкращі в світі. Вони несуть знання у світі, в учнівські душі і серця. Пригадаймо, як шуміли дощі. Ми прийшли до п'ятого класу. Не одразу звикли ми, легко вчились не одразу. Допоміг класний керівник, перешкоди всі здолати. Тож, Наталія Володимирівна, хочемо слово вам надати.
Я Корецька Наталя Володимирівна, класний керівник восьмого Б класу. Моє педагогічне кредо – знання та мудрість дарувати дітям, нести добро і сердечність у ваші душі. Якою б талановитою людина не була, проте колектив завжди розумніший та могутніший. Цю істину повинен пам'ятати кожен, і тоді жити буде набагато легше. Бо життя прожити не поле перейти, життя дається тільки раз людині. І варто нам прожити його так, щоб не пройшло крізь пальці, як водиця.
Уміло поєднувати працю, відпочинок, спілкуватися з друзями, цікавими людьми, пізнавати себе і інших, творити, випробовувати, поповнювати життя чимось добрим і корисним. І світ стане світлішим, бо чим більше ми даємо любові і тепла людям, тим більше його лишиться для нас. Це добре розуміють і мої вихованці. Восьмий Б клас – веселий, розумний, активний колектив. Такі любі, милі, хороші і насамперед працьовиті, наполегливі, завзяті, старанні, непосидючі. Вони такі різні, але в той же час вони доповнюють один одного, бо кожен намагається якось допомогти, внести в колектив щось нове. Ми завжди проводимо вільний час разом. Це і підготовка до концертів і конкурсів, туристичні походи і екскурсії. Звичайно, у всьому допомагають нам наші батьки. Саме завдяки їм ми маємо таку затишну кімнату. А найголовніше – вас, наші найгарніші і найкращі. Існує думка, що якщо людина чимось захоплюється у житті, до чогось прагне, то її життя не буде для неї буденним. І вона буде не спостерігачем, а її справжнім творцем. Кожен учень класу має свої захоплення, займається улюбленою справою. А зараз хочу познайомити з моїми вихованцями всіх ближче.
В Авраменка Дмитра міцна закалка, тому такий завзятий він рибалка. Якби охоти трохи більше мав, і частіше за підручники сідав. Наш Ігор Мискін, мрій своїх бажаних властелін. І мрії ті здійсняться неодмінно, як буде він навчатись на відмінно. Наш Влад Касай – це тип неординарний, допитливий, на вроду дуже гарний. І серце добре має він, і добру вдачу, як дуже схоче, зробить і задачу. Наша Світлана Яковенко спокійна, скромна і тендітна, дуже душевна і завжди привітна. А наша Дар'я молоденька, висока, статна і гарненька, як та модель з обкладинки журналу. Коли хочете зустрітись з суперхлопцем, йдіть до нас. Вас віта Копичко Рома, сила, мужність, просто клас. Гарний, людяний, скрізь свій, Бондаренко наш Андрій. Ніжну і вродливу, юну і грайливу, Чернявську Єлизавету ми вітаємо, високих балів їй бажаємо. І високий, і стрункий, Якубенко наш Євген. З виду грізний такий, але іскри в очах і усмішка в устах. Божков Дмитро, в нас хлопчик вмілий, веселий, добрий та кмітливий. Білоцерковець Катерина, дівчина чудова, чуйна, добра і кмітлива, трішки загадкова. А завзятий Паша наш Ткаченко гітарист, можливо, у майбутньому гарний, май... гарний артист.
Заїченка Влада в нашій школі кожен поважає, бо знання міцні, відмінні, цей восьмикласник має. Лагідна, чарівна, як сама весна, Теплих Катерина, гарна і проста, в неї добрі очі, в неї щира вдача, а яке у неї серденько гаряче. Якщо Щербак Сашко у класі, то порядок буде. Добросовісний у всьому, вийдуть з нього люди. Є в нас учениця, весела і натхненна. У восьмому Б класі це Полищук Валентина. Уже відомо безліч літ. Усіх єднає спорту світ, художника й спортсмена, артиста й бізнесмена. Атлетисти є у нас Сушко Юра і Радченко Стас. Гірин Льоша – гітарист і до спорту має хист. Бублик Саша не чекає, він спис увись метає. Руслан Тагієв – наш артист, буде як Шевченко, класний футболіст. Юля Редькіна активна, весела, життєрадісна, спортивна. Нас здивувати усіх вміє Павлова Анастасія.
Давайте в спорті йти до перемоги.
Стояти до останнього в змаганні.
До рекордів нам відкриті всі дороги.
У школі продовжаємо навчання.
Шиян Анна – танцюристка, в собі впевнена артистка. Олійник наша Катерина, немов справжня балерина. Вітаємо нашу білокінь Олену, вона підкорить будь-яку сцену. Гарно танцює, на уроках працює, Буслаєва Юля ще й добре малює. Кузьменко Альона – баскетболістка, ще й завзята танцюристка.
І нарешті наша титар Ірина, дуже гарна дівчина, танцювати полюбляє, ще й оцінки добрі має.
Найкраща школа наша!
Наші хлопці забіяки, сильні, дуже задираки.
Але всі вони спортсмени, я б сказала, супермени.
А як треба за нашу школу, покладуть усіх додолу.
Дівчата всі красиві, розумні, добрі та кмітливі.
Хлопці теж не відстають, у тому ж напрямку йдуть.
Завзяті й гарні в нас усі, перемога в нас в руці.
Участь в конкурсах берем і завжди в них виграєм.
Буде все гаразд у нас, бо ми дружний.
Восьмий клас! Клас найкращий тільки в нас!